Друзі, всім привіт! Не знаю, у мене повторюваний контент, ну так вже складається, хіба що трошки від, відрізняється. Буде він, скоріше, з двох частин, тому що тут небагато продуктів, як для одного відео, але все одно звітую, звітую перед вами. Сьогодні заїхала в ALDI, хоча неділя, на наступний день після того, як ми вже там були з дітьми. Чоловіка закінчилась кава, капсули для кавоварки нашої, тож і в мене була в голові ідея, що треба ще риби взяти, якщо вона там є, тому що супервигідна пропозиція, супервигідна можливість. Власне, спойлер, я її таки там знайшла і не тільки собі взяла, але розповідаю, що саме придбала. Отже, витратила п'ятдесят три євро, п'ятдесят три п'ятдесят, ось така в мене, а, п'ятдесят чотири п'ятдесят. Закупівля, знову ж таки, ось так за кавою заїхала. На що витратила? В першу чергу ось така рибка, тут сто сорок грамів. Друга частина, ще одна була сто, кіло сто сімдесят грамів. Ціна п'ятнадцять дев'яносто дев'ять загальна була, і зі знижкою тридцять відсотків ось від цієї суми вийшло. Значить, за той шматочок, який забрали вже українці, сім'я українців, для яких я взяла її, тринадцять десять коштував їх шматочок, а мій шматочок коштував, зараз рахую, тринадцять, дванадцять сімдесят п'ять мені обійшовся ось цей шматок філе лосося. Вирішила я, що його можна і засолити, і заморозити ще, і ну, ось так ще використовувати, їсти. Невідомо, коли ось так майже за десять євро кілограм, там за одинадцять євро вдасться ще раз таке придбати щастячко. Тож супер-супер задоволена такою можливістю. Знаю, що повторююся, але ж таке <laughs> радію. Взяла мінеральну воду, тут вже ось трошки попили, до ось цього сиропу. У нас такий, але ми різні купуємо. Зараз у нас ось персиковий. І додаєш до газованої мінералки, і просто газований напій солодкий виходить. Це дуже смачно для різноманіття. Плюс я взяла, тому що так дешевше, дешевше, ніж купувати газований напій. Хоча ми не так супер часто це робимо, але ж дітей багато, хочеться їх балувати, щоб вони смачненьке пили, вони просять таке купувати. І зараз літо багато п'ють рідини. Далі в нас борошно, теж згадала, вчора ще помітила, що в мене один кілограм борошна. Сподіваюся, що знайду час сьогодні, завтра точно буде в мене час щось випікати, щось готувати. І вареничків давно у нас не було. Ну, насправді, двох кілограмів для всіх моїх задумів і фантазій буде мало.
Але ось взяла тільки два. Євро сімдесят. Коштувало два, ну, вісімдесят п'ять центів кілограм борошна зараз у нас коштує. Далі, ось такі ще знижечки я знайшла. Філе е, індички. Тут сімсот п'ятдесят грамів. Ось такий шматок філе. Просто супер. Хочу з нього або відбивні зробити, або нагетси, щось таке в паніровці зроблю. Думаю, буде смачно. Дуже коштувало сімсот п'ятдесят грамів, сім вісімдесят дев'ять. тридцять відсотків знижки, два тридцять сім. Тож заплатила я за цей шматочок п'ять п'ятдесят. п'ять п'ятдесят мені обійшлося таке філе. Далі, доволі дорого коштує яловичий фарш, але тут п'ятнадцять відсотків жирності, всього високої якості фарш. З нього теж багато всього можна приготувати. І пів кіло мені обійшлося в п'ять євро, п'ять десять. А загальна ціна була сім двадцять дев'ять. Ну, така ціна зараз за яловичину. Роті філе. І ще раз взяла ось таке м'ясо свинина для запікання. Дуже зручно його запікати в нашій мультипічі або аерогриль, як я ще його називаю. Це буквально ставиш, режим вмикаєш, і м'ясо за якийсь час, там за двадцять хвилин готове, за двадцять п'ять. Діти це можуть робити і самостійно, в тому числі готувати вечерю. Мене це більш ніж влаштовує, плюс забезпечені м'ясом. Ось така загальна ціна була десять євро кілограм, тут сімсот сімдесят грамів, ну і відніміть ще тридцять відсотків знижка. Тож я заплатила зі своїх коштів, по, кажу швидко, п'ять сорок. п'ять сорок мені коштували ось ці сімсот сімдесят грамів філе свинини. Ось так, з них, до речі, з цього теж гарні відбивні вийшли, але, ну, таке. Ви, використаємо так, як я попередньо сказала. Далі я взяла цукерки. Так, купую цукерки часто, але тут дві упаковки, я розраховую одну десь подалі покласти, щоб не одразу все з'їдалося. Дітей п'ятеро, хочеться теж їм смачненького, попереду в нас і вихідні, і канікули, тому чом би й ні. Друга пачка, друга упаковка зі знижкою шістдесят відсотків. Ну, врахуйте, що кожна з цих упаковок з тридцятивідсотковою знижкою обійшлася п'ятсот вісімдесят грамів там. Отже, за дві повна ціна вісім тридцять, мінус два сорок дев'ять. Отже, шість виходить п'ять вісімдесят за більш ніж кіло цукерок. Ось таких. Ну, це Карамель такий фруктовий. Tropical Party називається. Буде у нас такий величезний запас. Єдине, що нас, <laughs> мене може засмучувати, що ось ці папірці можна потім в несподіваних місцях знаходити. З цим треба боротися ще. Ну і, власне, кава, за якою я поїхала, чотири сорок дев'ять вона коштувала. Отож, шістнадцять порцій, кафе Лон, Класік. Ну, нема про що казати. У нас ось саме така кавоварка Bosch, і до неї ці капсули необхідні. Дякую вам, <laughs> тут вже прилаштувався сироп. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Буде ще друга частина, поки що, поки що все. Друзі, ось і друга частина відео, як я <laughs> і обіцяла, але це цілком передбачувано, адже закупи треба робити. І ось останній був в неділю, і у вівторок ввечері я зробила такий швидкий закуп. Закінчився туалетний папір, також хотілося солодких напоїв ще купити, навіть сироп у нас закінчився. Отак багато п'ємо, діти багато п'ють напоїв, тому взяла те, що взяла, фруктів трошечки, що саме? Витратила дев'ятнадцять євро на це все, чотири шістдесят дев'ять коштує цей туалетний папір, його беремо постійно, дванадцять тут рулонів. Якість, щільність нас цілком задовольняє, тому недовго думаючи, як то кажуть. Далі нектар мультифрут два сорок один коштує такий ось двохлітровий цей нектар солодкий. Ну, <clears throat> написано, що без додавання цукру, як мінімум сімдесят п'ять відсотків фруктів, ну, пюре, мабуть, фруктового, чи що, як той нектар робиться. А, але взяла дві, і саме такий, і саме два, два, тому що на другий була тридцять відсотків знижка. Така ось пропозиція, тобто по п'ятнадцять відсотків на кожну таку коробку знижечка. Вийшла в мене, ну, вип'ємо швидко, за це я не переживаю. шістдесят центів ось такі йогурти зі шматочками. Ну, тут ягід в даному випадку, бо тут полуниця, і абрикосовий. А, персик, два персика, два з абрикосом. Це п'ятдесятивідсоткова знижка на них. Сьогоднішня дата стоїть, тож сьогодні-завтра з'їмо і, ну, зекономимо в два рази. Дешевше, ну, шістдесят центів і та шістдесят центів. Далі сироп ситрон лимонний євро шістдесят вісім, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ну, до речі, найдешевше коштує саме лимонний, ну, ще м'ятний. І теж його доволі часто тут купують. Ну, я не дуже люблю, але люди використовують м'ятний сироп. Така найнижча ціна.
П Д Т. Це pomme de terre дев'яносто дев'ять центів. Це така ось пропозиція від Netto. У нас просто зовсім там дві-три картопленки треба буде або суп зварити, або що, а картоплі немає. Великими зараз мішками я не бачу за нижчою ціною, тому взяла просто, щоб вдома була картопля. Далі банани теж акційна пропозиція, всього дев'яносто вісім центів. Ось так, Гваделупа, Мартінік. Ось така ціна на, на кілограм. У мене тут вийшло їх кілограм шістсот двадцять грамів. Ось стільки класних бананів дітки поїдять. Далі яблука два сімдесят дев'ять за два кілограми. Golden, тобто євро сорок коштує кілограм яблук. Ну, яблука в нас це обов'язковий продукт, обов'язковий фрукт, тому треба купувати в будь-якому разі. Ну і ціна непогана насправді. І акційна пропозиція на томати. Ось такі на гілочці, євро тридцять дев'ять всього коштує кілограм таких томатів. Тому взяла, вони дуже гарно пахнуть, ароматні такі, ну, думаю, на смак вони теж будуть смачненькі. Вийшло в мене аж кіло триста двадцять на євро вісімдесят три. Стільки помідорчиків на салати в нас будуть. І це все. Це, власне, все, що я придбала, дев'ятнадцять євро витратила, і це чудове доповнення до наших закупів. Дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку. Буду продовжувати знімати подібний контент, тому розраховую на ваш зворотній зв'язок. Дякую, бережіть себе, побачимось.